Дивіться, яка краса в нас на будівельному майданчику. Зараз встановили ось таку чудову опалубку, її можна просто в музей поставити. Хлопці збирали все чітко по лініям. Опалубка під стрічку нашого паркану. 100 погонних метрів. Все чітко зібрали, трикутничок, ось дивіться, як він виглядає. Чи розики також ось поставили зверху, підняли вище ось ці перемички, щоб краще було заливати бетон і потім все повністю прогладити, рівненька була поверхність по всьому горизонту нашої стрічки під наш майбутній паркан. І ось також тут у нас 50 погонних метрів. Дивіться, дивіться, яка просто краса. Хлопці мають величезний досвід і збирають дуже якісну опалубку. Скажіть, просто ставляйте оціночки від 1 до 10 і коментуйте, коментуйте.